Був вибір або просто пофарбувати його так, як завжди, або все ж таки так, відійти від тієї стандартної, можна сказати, радянської схеми. І ця кольорова гама, яку ви бачите, сіро-червона там з іншим кольором, це такий експеримент, бо дуже важливо в метрополітені розуміти, як ці кольори на рухомому складі будуть себе відображати потім з впливом часу та експлуатації. Тобто це не значить, як багато хто неправильно нас зрозумів, що ми зараз будемо перефарбовувати всі метропоїзди саме в такі кольори. Ми все одно зараз ще на етапі вибору кольорів транспорту, в нас нема затвердженого дизайн-коду, ми будемо ще це все проробляти. В нас є велика кількість тролейбусів зеленого кольору, який був прийнятий на Євро 2012, він тоді був спущений на Харків, ніхто навіть нічого не голосував, а тут зараз ми спробували пофарбувати один состав в червоний кольор і одразу там багато хейту пішло.